Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. І коротке відео із анонсом того, що сьогодні мені спало на думку. Я дослідив, проаналізував, поспілкувався з фахівцями і що може стати в пригоді також вам, хто воює з кацапами. Бо справа в тому, що зараз чимало трапляється за різних ситуацій людям горілих балонів для пневматичної системи або від пневматичної системи бронетехніки. І я знаю, що ну, їх пачками кидали і залишали, тому що ті, що горілі, не підлягають подальшому використанню. Так що не відповідає дійсності, бо, як виявилося, вони можуть бути в подальшому використані після гідроповірки. Так, тобто їх не можна перевіряти повітрям, бо коли він рвоне там на своїх ста п'ятдесяти атмосферах, то мало не здасться тим, хто поряд і не дуже поряд. Натомість перевірка гідравлікою дозволяє зробити цю операцію безпечною. І е, коли немає зовнішніх пошкоджень балон, то фірми, які цим займаються, ставлять атестацію, за потреби міняють кран, так, і він може бути у подальшому використаний. Натомість, вчора чи сьогодні я робив фактично опресовку, так, соляркою на стенді для перевірки форсунок пневматичних трубок, і мені спало на думку, а що мені заважає аналогічно проганяти балони під потрібним тиском. І поспілкувався з фахівцями в галузі, і з'ясувалося, що нічого не заважає. Таким чином, коли у вас є можливість і потреба, і маєте якусь кількість горілих балонів, щоб не дарма не ганяти їх до фахівців, які там це зроблять з атестацією, ви можете самостійно, так само як і я планую зробити цими днями, перевірити їх на придатність, на те, наскільки вони тримають тиск, власне, як з вентилем, так і без нього. Просто треба буде виготовити відповідні перехідники. От такий стендик, так, для перевірки форсунок, трубка високого тиску з Б М П, там вже до неї нормально перехідничків найрізноманітніших, дозволяє нам чавити до шести сотень атмосфер.
Опресування за технологією балонів, у яких робочий тиск сто п'ятдесят атмосфер, проводиться за півторашним навантаженням, це двісті двадцять п'ять атмосфер упродовж однієї хвилини. Так? Тобто ми даємо двісті двадцять п'ять, тримаємо хвилину, якщо балон витримав, то все гаразд. Якщо не витримав, то, ну, відповідно, ви його відбраковуєте. Якщо вам потрібна атестація, відправляєте на перевірку, атестацію, там, фарбування, що е, профільні фахівці виконують. Якщо вам достатньо просто для себе тих знань, поставили на машини, де вам того бракує, і поїхали. Все, і помагає вам Господь. Не до кінця, не сто відсотків, все ж таки, я особисто переконаний, що соляра взагалі не стискається. Тому, я думаю, якийсь екранчик від балона я собі організую і вам раджу. Якщо маєте якісь критичні думки, зауваження з цього приводу, будь ласка, діліться. Я цього ніколи не робив раніше, невдовзі планую поекспериментувати, бо там є трохи горілих балонів. І будемо бачити, на що це буде схоже. Повторюся, завжди радий вашим конструктивним думкам, пропозиціям, зауваженням. Дуже їх ціную, на всі коментарі прагну відповідати. Деякі з незрозумілих мені причин зникають. Як був там, зокрема, розлогий, змістовний, дуже гарний коментар людини щодо зчеплення газотурбінного двигуна Т вісімдесят. Дуже він мені подобався, а потім взяв і зник чомусь, але на те, що встигаю встигнути, то відповідаю. Це. Слава нації, будьте бережені, перевірте, що підписані на перший український канал з ремонту бронетехніки, вподобаєчки і гарний коментар. Доброго вечора!